Українці поповнили бюджет Росії на близько п'ять мільйонів доларів. Усе через споживання російського контенту. Такі цифри шокували мережу та людей, які повністю відмовилися від усього ворожого. Адже за ці кошти країна-агресор могла закупити приблизно десять тисяч дронів, аби продовжувати атакувати Україну. Про таку кількість безпілотників, які могли придбати окупанти, повідомив телеграм-канал «Інфографіка війни», опираючись на підрахунки «Економічної правди». Ще у березні дві тисячі двадцять другого року YouTube повністю призупинив усі функції монетизації для російських користувачів. Однак йдеться про кошти лише з переглядів росіян. Тобто, якщо перегляд буде з іншої країни, наприклад, з України, то монетизація працюватиме. Щодо музичних платформ, таких як Spotify, який вийшов з ер еф, чи Apple Music, який обмежив користування, то росіяни все одно можуть заробляти. Щодо відео, то у середньому за рік один українець дивиться на Ютубі тисячу п'ятсот роликів. З огляду на населення України це могло дати близько шести з половиною мільярдів переглядів саме російським авторам за рік. Відповідно, за цей час українських переглядів всі російські блогери можуть отримати шість і шість мільйона доларів, підрахував автор, спираючись на дані їхнього ютуб-каналу.
Ставка залежить від того, які гроші заходять на рахунки. Якщо від юросіб – шість відсотків, якщо від фізосіб – чотири відсотки. В нашому випадку мова піде про перший варіант. Якщо взяти цифри, які я порахував раніше, вийде десь п'ять мільйонів доларів податків на рік.
Навіть якщо російські блогери ухилятимуться від податків, то гроші все одно потраплять в бюджет ер еф, адже пе де ве буде схований у різних транзакціях. Додамо, що сума у п'ять мільйонів доларів підрахована також враховуючи російські пісні. Станом на травень дві тисячі двадцять третього року шість і шість відсотків громадян України слухають російську музику у тому ж обсязі, що й до повномасштабного вторгнення. І близько двадцяти двох відсотків слухають, але значно менше, ніж раніше. Принаймні про це свідчать дані опитування, яке провела дослідницька компанія «Градус Research».
Колонізації, коли колонізовані не здатні вийти.
Блогер та журналіст Остап Дроздов переконаний, що таке споживання ворожого контенту є наслідком російської колонізації.
Це можна і треба долати, але, звичайно, на це, по-перше, йде багато часу. Ну і плюс це, це тут найосновніше. Для цього потрібна сильна, послідовна і масштабна, і системна державна воля. Це має бути вже дія держави.
Мобілізуватися навколо цієї проблеми, аби її подолати, повинне також суспільство, переконана головна редакторка телеканалу ен те а та ведуча проєкту «Говорить Великий Львів» Наталія Струк.
Група «Гонор» батальйону «Вовки да Вінчі», герой. Далі і, в принципі, що нас чекає у наступному дві тисячі двадцять четвертому
Насправді ті цифри, які оприлюднили, вони просто шокують, тому що В тій ситуації всі, яка є, коли ми розуміємо, що є люди, які там на фронті буквально нас захищають, борються, віддають своє здоров'я, своє життя. Є ті люди, які постійно організовують якісь збори, шукають можливості зібрати кошти і закупити те необхідне, що потрібно нашим військовим. Є ті, які віддають буквально останнє, тому що ми знаємо історії пенсіонерів, людей, які не мають багато коштів, але вони все одно знаходять частинку, щоб віддати і якось докластися до нашої перемоги. А поруч з тим є і ті, хто дивиться собі спокійно російський контент. Можливо, мені хочеться вірити, не розуміючи до кінця, що ось так це діє, що вони таким чином долучаються фінансово до іншої армії, до ворожої для нас армії. Вони буквально, дивлячись російський контент, долучаються до вбивства українців.
А тому потрібно споживати виключно українськомовний контент, слухати українську музику, дивитися українські фільми, серіали та Ютуб, додає креативний продюсер телеканалу ен те а Віталій Крутяков.
Ми завжди стояли на тому, що у нас є виключно україномовний контент, у нас точно е, ті спікери, які виключно спілкуються українською мовою, знаходяться е, виключно в українському полі, і точно е, ці гроші не підуть е, до нашого агресора.
Тож автори проєкту закликають підписуватися не лише на «Говорить Великий Львів», а й на інші якісні українськомовні канали, яким ви довіряєте.
Якщо ви з «Говорить Великий Львів» з нами, за це безмежно вам дякуємо. Але є насправді зараз дуже багато контенту різножанрового. Це і розважальне щось, це і музичний контент. Шукайте це. Якщо шукати, то точно можна знайти.
Таким чином будемо розвивати український YouTube. Це не наша, не моя фраза. Я вже зараз не пам'ятаю, хто з блогерів це говорить, але це по духу те, що ми робимо. Хай квітне український YouTube.
Зокрема, ютуб-канал «Говорить Великий Львів» у січні дві тисячі двадцять четвертого перетнув позначку у вісімсот тисяч підписників. Щочетверга у прямому ефірі на Ютубі можна дивитися шоу «Говорить Великий Львів». У ньому фахові експерти, військові та політики аналізують найважливіші події в Україні та світі. Відтепер новий час з двадцять першої нуль нуль. Марта Занюк та Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.